Монтаж квадратної колони. Як ми зробили? Спочатку планували круглу колону з труби двохсотої. Потім передумали, так як побачили, що квадратна колона буде гарніша для цього козирка і для такого об'єму, зробили квадратні колони. Ось так виглядає квадратна колона, стягнута, стягнута клеєм, під низом пінополістирол синій. Ось так зроблено. Така робота. І козирьок також цей робили ми. А ви оцініть роботу. Хто дивиться, підпишіться.